Всім привіт! Починаю новий влог. Лежу на дачі на дивані. Тепер в цій кімнаті є диван. Дякую. Е... Ой-ой-ой. Кумові. Він розкладний.
Я ще буду дути акуратно.
Встань, Максим, встань, діду дує.
Щоб пилюка, щоб нікому.
Ага. <laughs>
Все.
Ага, є.
О, все, зараз паяльники. Ой, а скільки пилюки, йо-моє, я навіть не знав.
<laughs> Ще дідо дує. Щось вона...
Все.
Ага.
Так, мені треба два коліна.
Так, у нас тут продовжую ще раз диван. Тут ми поки поставили все таке, щоб не запилилося.
Два коліна. О, тут мені коліно треба.
У нас тепер батут обрав своє місце, Андрій вже його підкопав.
І то. Давай. Два.
Зліва, якщо ви бачите, нам тато дав поки свій гамак.
Ні? Ні, то ні.
Андрій там його вже знайшов, де ставити. Приробив. Вже машиною можна заїхати на подвір'я.
Переноска.
Все підкопано. Тут стандартно. Басейн. Все стандартно. Почистили криницю. Стосовно криниці, ну, по-перше, мене тут так рано не було, а вони справилися за дві з половиною години. А по-друге, вони не дозволяли знімати. Бо Андрій хотів познімати, вони не дозволили. Так, далі. У нас тут що? Голенький Максим, наш холодильник. Ми купили беушний. Типа, знаєте, в таких магазинах, де все привозять з Німеччини. В нього є трошки коцки. Отут коцка. І якщо так під боком дивитися, ну, то от бачите, отаке можна побачити, де-не-де.
Тут нехайно. Мама, тут нехайно.
Де-не-де. А так то він гарненький. Отака фірма.
Мама, тут нехайно.
Не бачу, видно, Хісенсе.
Мама, нехайно.
Ціна стоїть десять вісімсот. Ми сторгувались до дев'ять п'ятсот. Ти працюєш, та?
Моя плаче.
Ти дідові допомагаєш, та? Молодець. Боже, який молодець. Так він виглядає всередині. От, до речі, видно коцку, бачите? Всередині новенький. От я вже включила його. От такий великі ящики. Величезні просто так, стоп.
Це під низ. Ну, коротше, там все треба поправити. Отут ящик. І суха заморозка. Морозилці. Теж величезні ящики. Він більше, ніж зараз у нас вдома, ну але це дача, тут ми будемо закуплятися. От навіть отут видно, бачите, така полоса теж. Ну, але це беушний, новий такий дорожчий. І наш диван з кухні сюди привезли. Буде один диван тут, один диван там. Це буде не розкладати. Тут ми передумали бити стіну, це все передумали. Сюди зараз тато виводить для раковини воду, теплу гарячу каналізацію і для пральної машинки. Буде так. Раковина, пральна машинка, ну от якось в такому порядку, десь воно тут буде. Така буде невеличка кухня. І ще ми на дачу купили нову болгарку, от таку. Я в тому не розумію, тому просто покажу. От туалет. Буде вже ясніше, коли ми його поставимо. Фірма Мі... Міто. Міто, видно? Така просиліконена оця штука, теж не пам'ятаю, як вона називається. Гофра, да, ніби гофра. Побутковий туалет, звичайний, тут не треба вимахуватися. От тато тут мутить, прибирає зразу, паяльник поставив. Буде паяти. Максимка прикриває. Поки отак. От колодязь видно, що його винули з нього сім мішків мулу зі сміттям. Зараз я вам покажу сміття. Заробили шви і повністю вапном забілили всередині, ззовні. Андрій казав, викачали воду таким сильним насосом, що за чотири хвилини все викачали. Коштувало це все сім п'ятсот. А це разом з дорогою сюди. От до нас. Що ж вони там викачали, показую вам. Муж тут продовжує робити гамак. Ага. Ну, нормально, в дереві дирку зробити. Я нічого не маю проти, твоє дерево.
По дереві нічого не буде, що я шуруповерти.
Та все добре, там, бачите, генератор. То не наш, але в нас буде подібний.
Угу.
Ми його скоро купимо, бо нам треба сюди генератор. Так, виходимо. От оця купа, видно вам? Тут всякі бляшанки, скло. Оце було на дні колодязя. Нічого мертвого не було, просто було дуже багато такого бруду. Дуже-дуже багато. Воду злили нам на подвір'я, але поки ми приїхали, вона вже все вібралась. Ми сьогодні на двох машинах. Тому що Андрій їхав сюди на восьму ранку, а ми на одинадцяту.
Да, Андрій не виспав.
Ну да.
Вже басейн, все, все потрошки вже вибрали качелю, треба замовити. Вибрали генератор, треба купити. У нас казус стався зі склом. Тріщина в нас вчора. Я десь їхала, мені попав камінчик. Бачите, яка тріщина пішла? От вона пішла так знизу і так жик вбік. Казали міняти десять тисяч скла, поки будемо їздити так. Фух. Так. Що ще з новенького? Що ще з новенького? З новенького ще от сітку ми вчора купили з Максимком в метро. Отака решітка, гриль для приготування овочів на вугіллі. Да. Нержавіюча. Ну і все. Коло... А, стосовно колодязю. Якщо хтось часом буде робити чистку. Після чистки не можна користуватися колодязем два дні. А на експертизу воду треба здавати через тиждень-два. Але майстри, які чистили, казали, що вони тут е, по нашому містечку багато в кого чистили колодязі, і що тут вода просто супер, що навіть не обов'язково здавати на експертизу, що в ній можна і купатись, і <laughs> пити її, і готувати на ній, що топчик вода. Це нам тато подарував раковину з краном. В нього була. Ну, якось так. А, і ця лампа. Давайте лампу розпакуємо. Не можу знайти ракурс, де поставити камеру, так, щоб на мене нормально зі всіх сторін падало світло. Тому будемо тут. Таку штуку думали замовляти, але знайшли в Епіцентрі. Вона, бачите, велика. Вуличний знищувач комарів. Вона йде від розетки двісті двадцять.
Діду, не качай!
Пахне новенькою. Отака красотка. Дивіться, йо-майо. Ми як попробуємо, вам розкажемо. Андрій ще щось знайшов на Аліекспрес, йому порадили. Точніше, йому порадили, що пошукати, він знайшов, і ми ще дещо дозамовили.
Діду, не качай!
Тоже прийде, я вам покажу, теж від комарів.
Діду, не качай!
Отака штука. До неї тут нічого нема. Якась от одна інструкція і все.
Діду, не качай!
Максим діда підтримує.
Діду, не качай!
Будинок. А, написано, е, має бути п'ятнадцять-двадцять метрів від будинку. Розташована та штука.
Не знаю, воно фокусує, нічого не бачу, мені все відбивається. Надіюсь, вам фокусує, якщо ні, то я потім сфоткаю вставлю. Ой, та й отут таке. Давайте ще ближче подивимося, що я купила сюди в ванну. Ну це вже як тато доробить ванну і змішувачі, то все, то ми повішаємо. Ну я вже купила. Я в плюс брала. Так. Що ти діда підтримуєш? Ти ж мій працівник, ти ж мій помічник. Який ти молодець.
Діду, качай, я тебе підтримую.
Смішно, я не знаю, чого вам чути. Та шторка. От, до речі, отут може на світлі краще видно. Вона така ніжно-біжева, розмір сто вісімдесят на два. До неї я купила ще трубу таку довгу, щоб вішати. Ці гачки я вам теж в магазині показувала.
Діду, не качай. Це моя труба.
Йоршик. Буду шукати, де купляти оці чорні йоршики, воно тут відкручується.
Діду, діду, діду. Діду, діду.
Значить, можна міняти. Треба пошукати, де можна такі самі купити, щоб відкручувалось. Ну, типу, знаєте, сам йоршик насадка і все.
Діду, діду, діду.
Взяла все-таки це, тому що отут не глибока чаша і легше буде шух, помив і все.
Діду, не качай.
Так. Кепка Максима. О, як ти сваришся. Так, ну оце я вам не розпаковую, ви пам'ятаєте, де як воно виглядає дозатор і для щіток.
Мама, мама, на діда не сварись, що він не качав.
Це я собі купила, щоб волосся мити, це додому забрати.
Мама, на діда не свари, бо він качає.
Іди сюди! Сину, іди сюди, подивишся, що мама купила. Який смітничок гарний. Іди сюди. О, який красивий! О, ти подивись! О, в нього є тут кнопочка так. Оп, нажав. Відпускаєш, і він повільно опускається. Бачиш? Оп, нажав. Повільно опускається. Тобі подобається?
Мама, дай мені смітничка.
Такий гарний смітничок. Давай я ставлю і ти будеш натискати, але ручками не опускай. Ну, коротше, все одне до одного дуже гарно канає, так що я молодець, що я купила.
Відкрила.
О, повільно закривається, так? Оп, відкрили.
Мама.
Та й таке. Буду вам ще щось далі в процесі знімати, бо зараз дуже жарко. Ми прям сходимо з розуму до плюс тридцять два, води нема.
Відкрилось.
Вся боль.
Пові.
Поки хлопці там покупалися вже в озері і далі щось готують. Кажу, готують, чи те, працюють. Я тут готую. Сосісочки, баклажанчики, перчик. Отака красота. Буде готуватися десять хвилин на одній стороні і так само на другій стороні. Поки в нас тут така зона, тому що тут дві сливки і дуже прикольно, знаєте, так тіньочок. Отлічненько. А все, що вдома відбувається, покажу вам трошки згодом. У нас дуже лінивий настрій, нічого не робиться. От я вже знайшла, де замовити кришку на колодязь, бо Андрій все-таки не хоче її робити. Бо там треба все повністю міняти, я вже знайшла, де це робити, замовлю. І треба буде замовити тракторець зі схемоскидом, щоб вивіз це, це, отут підрівняв, там викорчував, оце підрівняв і отут підрівняв. От. Це наступні два завдання. А в Андрія завдання зробити тут навіс. Бо дуже сонце пече. Рухаємося потрошки. Так, в нас тут вже все. Овочі, сосиски, салатик, канапки вже Максим потрошки жує, і там знизу вівсяночка. Скромно, але трошки є що поїсти.
Все, готово.
Так, в нас на годиннику восьма година. Сонце зайшло, жара спала. Десь вже двадцять шість градусів. Ну, двадцять п'ять двадцять шість, да. І сильна вологість. Що робить мій чоловік? Дивіться. Спочатку трімером, а тепер косою, бо трімером дуже важко йде. Бачите, то, то він звідси почав і так жу-жу-жу. Все збільшується, збільшується ділянка. Починаються палки. Бо там, коли зрізали горіх, всі палки кинули на цю сторону. Потім вам ще покажу, що там тато зробив. І нам треба землепорядника, щоб зрозуміти, де наша точка. Тут, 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 бо тут і в сусідки заросло, і в нас заросло, і непонятно, де наша точка. Головне, щоб просто не було такої спеки. Тому що коли плюс тридцять два, взагалі не хочеться працювати, хочеться просто лежати, пити пиво і ходити на озеро, отак.
Молодець який. Ніби ще трошки до яблуньки. Ну, насправді ще дуже багато. То зараз зайду на не наш город. О. Дивіться, бачите ж, скільки отут здоровенний кусень. Здоровенний, здоровенний.
Можна буде, щоб та трава висохла, і тупо спалити. Прямо на городі. Менше буде трава рости потім. Типа не на кубку, а просто його треба буде, так як воно зараз покосами лежить, воно висохне. Потім перекинути разок, щоб воно не було як там сире. Так, близько до коси не підходь, Максим, я тобі дуже гостро.
Тато, що там? Тато, що там тато?
Де? О.
Зараз
Тато, що ти таке робиш?
Я міряю.
Що ти таке робиш?
два шістдесят сім. шістдесят два.
Мама, так,
розкажу вам ще одну цікаву річ, поки Андрій міряє.
таке, мама.
Андрій косив, тут косив. І, в общем, тут у нас осиний вулій. Отут. Він так косив, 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 і куча ос так піднімається. У-у-у. Вирішила більше туди не лізти. <laughs> Ну, тому що мало ли що. Да-да-да, його видно. Коротше, ос-, осиний улій. Вони вже зараз поховалися, заспокоїлися. Отут. Він там починається і сюди переходить. Ну, з ними треба якось розібратись. Вот, поки не знаю як. Поки, поки ніяк. Андрія вкусили. Я яблучко трошки позбирала. Дивіться, як гарно тут. Качелька буде дерев'яна. А там ж ту кучу так і не розібрали, бо там просто той виноград здурів. Все заполонив, все. Це оце на дереві жовте. Виноград почав сохнути після того, як я перерізала йому горлишко. <laughs> Я його перерізала тут, щоб воно це відсохло, і ми це змогли потім на осінь зняти, тому що це якийсь жесть. І там теж посохло. Тобто лишився виноград. Ой, я не бачу, що знімаю, от там тільки. От. Ялинки підрізала. Не знаю, чи я вам це показувала. У нас тут гніздо пташини. Пташки живуть. Ми їх підгодовуємо. Роботи купа. Так, давайте прийдемося в будинок. Тато тут щось робить.
Тато бався.
Раковина, унітаз. І тут виходи всякі. Що ти робиш? Підрізаєш?
Там каємка я всунути не можу. Така не кругла, а в іншу сторону.
То й таке. Все, на такій ноті будемо прощатися. До наступного разу. Чи той самий влог, не знаю, побачимо.